Шановні депутати, тут е, було звинувачено в тому, е, ну, прозвучало е, про мої корупційні діяння. Я вже вам неодноразово доповідав про це. І ви знаєте, що жодної копійки я собі в кишеню не поклав. Сумління і совість мої чисті, і оцінку моїм діям зробить громада. Я для громади робив хорошу справу, але мова не про те. Мова йде про інше, що е, є в нашому залі голови фракцій, які мало того, що на них були складені протоколи про корупцію, і вони про це нікому не сказали. Вони вчинили дії, які тягнуть не тільки на корупцію, а навіть на статті Кримінального кодексу. Так я от хочу зачитати заяву, з вашого дозволу. Послухайте, будь ласка.
Давай, не
Кузнецовську міську раду, комісію з питань дотримання прав людини, законності, боротьби зі злочинністю, етики та регламенту депутата міської ради від партії «Зелена планета» Юрія Нестерчука.
Це має відношення до звіту.
Депутат ради, як представник виборців територіальної громади та член ради, здійснюючи свої повноваження відповідно до регламенту міської ради, повинен дотримуватися загальновизнаних правил поведінки та норм моралі. Депутат міської ради від В О «Батьківщина», голова одноіменної фракції в Кузнецовській міській раді Ніна Степанівна Хвалько приховала від депутатів факт, що вона вчинила порушення щодо використання своїх службових повноважень з метою одержання неправомірної вигоди, та на неї управлінням по боротьбі з організованою злочинністю У М В С України в Рівненській області був складений протокол про притягнення до відповідальності за вчинення правопорушення, пов'язаного з корупцією. Протокол про корупцію складений згідно закону України про боротьбу з корупцією. Свою вину, слухайте уважно, свою вину у вчиненні правопорушення в судовому засіданні вона визнала повністю. Вам не цікаво, бо ви знаєте, а громада не знає, їм
Давай, давай.
Читай, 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 не чекай.
цікаво. Зважаючи на викладене та на те, на те, що факт був прихований, а дане правопорушення не було розглянуто комісією, прошу розглянути дану обставину та дати оцінку діям депутата. Додаток, копія судової справи номер три вісімсот один дроб нуль дев'ять.
Коли це було?
Депутат міської ради Нестерчук.
Коли це було?
Від якого числа, коли ти читай до кінця?
Від Христа.
Вам прочитати е, рішення, про то, е, що вам прочитати?
Ні.
Я заяву прочитав.
Ні, копія, постанова там чи що там, дату я не чую.
Це що, була, була депутатом?
Рішення суду.
Зараз вам прочитаю.
Ти була депутатом?
Число, дату скажіть.
тринадцяте липня дві тисячі дев'ятого року.
Дев'ятого.
Ну, дозволяй, воно відповідь на ваше питання, навіть не я дам відповідь.
Комісії дасте, я в комісію зберуся, мені не треба давати.
Комісії мови немає. Але, ну, по-перше, ніхто ніяких ем, Нічого не скривав, це по-перше, це раз. А, якби рішення суду було, що я дійсно вчинила злочин, мене би ніхто би не допустив до виборів, і я би не була би сьогодні депутатом
Постановив звільнити від відповідальності за порушення пункту А частини другої статті першої Закону України про боротьбу з корупцією за малозначністю вчиненого правопорушення і обмежитись усним зауваженням. Постанова судді у справі про адміністративне правопорушення може бути оскаржена особою, яку притягнуто до адміністративної відповідальності.
Адміністративне правопорушення. Все, ви отримали відповідь.
І усне зауваження отримала, що ви вже?
Я вам скажу, депутат міської ради Ю Л Нестерчук жодної копійки в кишеню не положив, що він
Визнала свою вину.
Ну, постанова суду зовсім іншому звучить.
корупціонер, а людина, яка працювала на посаді,
А гроші вилучені були?
Тоді закони різні діяли.
положила в кишеню мільйон.
Чому? А гроші то вилучені були в депутата?
Малозначимий факт, дуже цікавий.
Хай скаже, яка сума.
Ну, ну ви мені
А там не були?
Якщо вже такий
Там
розкажіть.
чесний.
написані суми, читайте.
Там також була сума.
Так, розкажіть.
Там, там є.
Суми однакові.
Там також є сума.
Вас більше
Надія Андріївна, якщо бути чесним, давайте тоді я й суму зачитаю.
Читаю.
дві тисячі чотириста двадцять вісім гривень. По Нестерчуку яка сума була вилучена?
По Нестерчуку
сімсот.
По Нестерчуку сімсот двадцять вісім гривень.
була корупційна діяльність посадової особи.
Є різниця?
А скільки не вилучили?
А скільки в бюджет міста було перераховано?
Перерахував.
Дозвольте зараз дві хвилини мені.
Я в кишеню не положив.
Різниця в тому, що Хвалько що робила?
Це те, що в кармані не.
Вільний від роботи час. Е, не, не розказуйте мені.
Не Там в суді на- е, рішення написано.
Ну, не розказуйте. Вільний від роботи час, вона просто, даби не втратити педмайстерність, тому що вона знала, що вона не прив'язана до цього крісла. Я просто попросилася, звернулася з листом до міського голови, до начальника управління освіти і попросила на мені, щоб вони дозволили викладати одну годину на тиждень історії України і одну годину всесвітньої історії. І єдина мета була абсолютно, я там нічого не заробила за, за ці роки. Я вам не перебивала. Я не ходила по базару і не збирала з людей гроші. Я ці гроші, які мені нарахувала, я їх заробила. І годила, і читала я години у вільний від роботи час. Мені законодавство не забороняє займатися викладацькою діяльністю. А які там були нюанси і чому я взяла в деяких моментах вину на себе, е, я, це, це залишиться право за мною. І я виключно не хотіла, е, скажімо, ну так грубо підставляти людей. Ну, можливо, десь вони на, ну, халатність була в деяких моментах, не моя, а інших людей, посадових осіб. Я просто-напросто не захотіла, щоб вони страждали. І взяла в даному випадку на себе. Я ще раз кажу, я ці гроші займалася викладацькою діяльністю, так, і ні для кого це не є секретом, і ні для кого я не скривала. Про це знали в минулій
Всі.
Всі знали.
каденції. І всі знали, що до мене приходили, брали пояснення. Я не ховалася, я всім